Швидко вигляни у віконце, посміхнись, там сонце, значить, час уже вставати і вперед назустріч справам, хай буде день цей дуже вдалий, а щоб день був добрий, треба всім дарувати добро. Щоб людина відчувала ваше хороше ставлення до себе, треба використовувати слова ввічливості. Ці слова допомагають виказати повагу і доброзичливість до інших. Вічливість допомагає знайти друзів. З вічливою людиною набагато приємніше спілкуватися. А ще ваша вічливість вказує на вашу вихованість. Сьогодні ми поговоримо про вічливі слова. Ми дізнаємось, як і коли говорити такі слова. Мамі посмішку зранку дарую, доброго ранку завжди кажу я. Привіт – це чарівне слово, дарую людям все знову і знову. Якщо один чихнуть готовий, згадаю фразу «Будь здоровий». Якщо наступив на ніжку, хоч випадково, хоч трішки, відразу говори «Вибачте». Ласкаво просимо гостям, говорить і тут, і там. Гості йдуть додому, щасливої дороги бажаємо. Щоб щось попросити, потрібно бути ввічливим. Ми, будь ласка, додамо, будуть всі задоволені нами. Придумалось ким-то красиво за допомогу говорити спасибі. Ти не можеш забувати за допомогу дякувати. А тепер давайте трішечки пограємо. Коли ти прийдеш до садочку, то що ти скажеш? Доброго ранку, правильно. Тобі допомогли роздягнутися і повісити одяг. Що треба сказати? Звичайно, дякую. Ти йшов коридором і випадково когось штовхнув. Що треба сказати? Так, вибач. Щоб тобі з задоволенням допомагали люди, не слід забувати одне чарівне слово. Яке, діти? Будь ласка, правильно. Людина для тебе зробила добре діло. Які слова ти скажеш? Дякую, звичайно. Які слова ти не забуваєш сказати мамі і татові, рідним, коли йдеш спати? Так, на добраніч. Уся сім'я сідає за стіл обідать. Що ти скажеш?
Так, смачного. Ти був у гостях і вже йдеш додому. Які слова ти скажеш на прощання? Так, до зустрічі. Діти, не забувайте такі потрібні і важливі слова. Якщо ми будемо ввічливими один з одним, то світ стане трішки добрішим.